Доброго дня! До вашої уваги «Спорт, як він є» з Андрієм Сиротяком. Розпочнемо зі спортивної скарбниці слави.
27 квітня 1966 року в Маріуполі народився український борець греко-римського стилю В'ячеслав Олійник. На Олімпіаді 1996 року в Атланті заслужений майстер спорту здобув золоту медаль у ваговій категорії до 90 кілограмів, яка стала першою найвищою нагородою на літніх Олімпійських іграх в історії незалежної України. На шляху до фіналу українець переміг чемпіона світу турка Басара, а у вирішальній сутичці з рахунком 3-0 здолав поляка Яцека Фафінські. Тоді багато шанувальників спорту плутали Україну з Росією. Коли українці прилетіли, всі запитували, що це за країна. Дізналися, коли вперше зазвучав гімн України на честь В'ячеслава Олійника.
І до новин сьогодення. Справжній козак добре знає бойовий гопак. Вирішили і ми не відставати і вирушили на чемпіонат України. У національних одностроях змагалися і діти, і дорослі з 10 областей України. Козацький вишкіл, витривалість, танець і бій дозволяють спортсменам відчувати себе справді вільними людьми. Поєднуючи бойові вправи й танці з піснями, наші предки чудово знали, що роблять. Іноземці, описуючи побут козаків, зазначали, що вони цілими днями тільки співають та танцюють, а потім в один голос дивувалися їхній надлюдській силі, витривалості й неймовірним подвигам у бою. Бойовий гопак 30 років тому почав розвиватися у Львові. У традиційних рухах збереглися не тільки духовність і містика глибини тисячоліть, а й гармонійна система древнього військового мистецтва наших пращурів. На сході України бойовий гопак забороняли всіма можливими засобами, навіть вдавалися до терору. Зокрема, кричущий випадок був у Харкові. Хлопця, який відкрив секцію, заарештували і почали шити йому різні справи.
А вони не знали, що він служив в ОМОНі. І коли вони взнали, він ще мав нагороду міліцейську. Вони в шоці, кажуть: слухай, а чого ти не признався, що ти наш? Він каже: ну а що я мав говорити? <clears throat> Та слухай, та тут на нас тиснуть, щоб ми тебе посадили. Він все одно тренував, потім йому вже з міліції приїхали, кажуть: слухай, ти краще їдь, бо тому що в нас є така інформація, що бандитам дали приказ, щоб тебе там поламали. І він змушений був виїхати.
На сході зрадники приспали бойовий гопак, зате на Західній Україні цей вид спорту розвивається наповну.
Мене зацікавило те, що це наше рідне бойове мистецтво. Ну і взагалі, ще з дитинства була, знаєте, рухливою такою, хотілося чогось нового, а тут приїхала на навчання. І мені кажуть, що є отаке от дійсно наше. Воно мені близьке по духу, тому я й тут.
Львівський чемпіонат України став відбором до всеукраїнських змагань із вільного козацького бою, який поєднує в собі різні стилі – і самбо, і карате, і кунг-фу, і кікбоксинг. Гопаківці вже навіть брали участь у турнірах з ММА та фріфайту. Щоб не кпинили, що це просто танці. Хлопці та дівчата часто перемагають на міжстильових змаганнях.
Ну, у нас удари більш ціняться ті, що влучні, точні і бистрі. Я старався так бити, не влітати там повністю, а зайти, вийти, зайти, вийти. На цьому базується забава, якби.
Змагалися у чотирьох дисциплінах – однотан, тан-двобій, забава та борня. Охочих продемонструвати свій вишкіл зібралося 300 учасників із 10 областей.
Ну, суперник завжди хотів, завжди нападає, завжди, ну, копняками відбивався, що він на мене не нападав так. І потім я на нього нападав.
Бойовий гопак захоплює цілі сім'ї. У змагальних колах чимало братів та сестер. Щоправда, між собою вони битися не будуть.
Якщо б навіть впали в одну категорію, я думаю, що ми не вийшли один проти одного. Все-таки брати разом займаємось. Ми так само з друзями своїми, що займаємось, думаю, ми з ними також не виходили в ринг.
Вправно наносять удари руками й ногами і зовсім юні. А хто вважає, що бойовий гопак тільки для хлопців, неабияк помиляються.
Але коли я була менша, то мене ображали. І завдяки бойовому гопаку я стала сильніша і можу здачу дати.
А доводилося вже давати здачу?
Доводилося.
Хлопцям?
Хлопцям.
Гаслом бойового гопака стала фраза «Рабів до раю не пускають», яку приписують кошовому отаману війська Запорізького Івану Сірку. Тут розуміють, що тільки вільна людина може бути в раю із Богом. Андрій Сиротяк, Віктор Сембратович, «Спорт, як він є», другий телеканал. Цими вихідними Львів жив футболом. Місцеві Карпати на стадіоні «Україна» трощили донецький «Олімпік» з рахунком 4-1, а на арені «Львів» фактично вирішувалася доля чемпіонського титулу. Донецький «Шахтар», не зумівши здолати київське «Динамо», матч завершився нульовою нічиєю, залишив собі тільки теоретичні шанси на здобуття золотих медалей. Наставник крутів Мірча Луческу після поєдинку скаржився, що місто Лева завжди вболіває в чемпіонаті проти гірників. Однак йому гріх бідкатися на відсутність глядачів. Звісно, їх не стільки, як хотілося би. Однак на донечан у столиці Галичини ходять більше, аніж на зелено-білих. За 10 матчів, які «Шахтар» у цьому сезоні зіграв на арені «Львів», споруда зібрала 107 тисяч 91 глядача. Тоді як стадіон «Україна» на 10 домашніх поєдинках «Карпат» бачили 52 тисячі 930 уболівальників, а це у два рази менше. До речі, найбільше любителів футболу на Україні відвідали зустріч левів саме з гірниками – 8 тисяч 900. Тож, можливо, Карпатам таки варто переїхати на сучасну арену «Львів», аби збільшити кількість відвідувачів.
Один матч в цьому сезоні вони там уже зіграли. На гру із запорізьким «Металургом» прийшли 8237 уболівальників. Для порівняння, на матч «Шахтаря» із запоріжцями прийшли 4810 глядачів. Висновки робіть самі. Далі про футбольний бум у Винниках, лідерство України у світових шахах та перемогу львів'ян на чемпіонаті України з водного туризму. Те, що було у всіх на устах останніми днями і навіть тижнями, стало реальністю. Екс-гравець збірної України, 30-річний Олександр Алієв, дебютував за Винниківський рух у чемпіонаті Львівської області. Футболіст, відомий за виступами у київському «Динамо» та Дніпропетровському «Дніпрі», гратиме за аматорів до кінця сезону. Останнім клубом Олександра був махачкалінський «Анжи». На Львівщині гравець навіть пообіцяв нарешті вивчити українську мову. Чоловіча збірна України з шахів продовжує лідирувати на командному чемпіонаті світу, який триває у столиці Вірменії. У сьомому турі наша команда зіграла в нічию з Китаєм 2-2. Єдину перемогу для України здобув львів'янин Василь Іванчук, який білими обіграв Ян Гію. Таким чином, обох команд стало по 11 очок, але українці випереджають суперника на півбала за особистими показниками. Жіноча збірна України теж зустрічалася із представницями Китаю і теж зіграла в нічию 2-2. Матч розпочався поразкою екс-чемпіонки світу Ганни Ушеніної. Потім чинна чемпіонка світу Марія Музичук зі Львівщини зрівняла рахунок, обігравши білими Джун і Тань. А Наталія Жукова та сестра Марії Музичук Ганна Музичук розійшлися миром з Ісень Дін та Вензюн Дзюй відповідно. Збірна України наразі посідає четверту сходинку, відстаючи від Китаю, який йде третім, на одне очко. Збірна Львівської області виборола абсолютну перемогу в командному заліку чемпіонату України зі спортивного водного туризму, який завершився на річці Черемош Верховинського району Івано-Франківської області. Учасники змагалися на дистанціях спринт, довга гонка ралі, слалом та рятувальні роботи. Загалом участь у чемпіонаті взяли 107 спортсменів. На завершення трішки позитиву та українського духу. Володимир Кличко у Нью-Йорку захистив титули чемпіона світу, здолавши одноголосним рішенням американця Брайанта Дженнінгса. Щоправда, не обійшлося і без ложки дьогтю. Організатори поєдинку з невідомої причини чомусь вирішили відмовитися від виконання національних гімнів безпосередньо перед початком бою. Але Руслана все-таки вийшла в ринг і акапельно проспівала гімн України, хоча обіцяла, що це буде незвичайна рокообробка з органом. Але було це за годину до бою під час однієї з пауз. Публіка тепло зустріла українку, яка після виконання тричі прокричала «Слава Україні!».
Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. До зустрічі!
Фізичні вправи можуть замінити багато ліків, але жодні ліки в світі не можуть замінити фізичні вправи. Анджело Моссо, італійський фізіолог.